Мене звати Романа, і я з міста Болехова, що на Івано-Франківщині. Я закінчила курси тестувальник програмного забезпечення в школі Genius Space. чотирнадцять років я пропрацювала юристом, стабільна заробітна плата, робота. Однак, зважаючи на останні події в Україні, карантин, військова агресія Російської Федерації проти України призвели до того, що я почала працювати на умовах неповного робочого дня, а це, в свою чергу, до зниження моєї заробітної плати. І в цей момент я задумалася, щось потрібно міняти, а міняти потрібно було роботу, ба більше, міняти професію. Разом з цим почалися перші вагання, страх, переживання. Знайомі казали, ти не зможеш, це інша сфера діяльності. Рідні казали, як же диплом юриста. Але одного дня в мережі інтернет я побачила рекламу школи Genius Space. Я зателефонувала, оформила оплату частинами, що дуже зручно, і почала навчання. Навчання було складне, водночас цікаво. Е, воркшопи спікера Артура Шевченка, вони неймовірні, де ми вирішували всі питання, всі задачі, е, водночас підтримка кураторів в двадцять чотири на сім в Телеграмі е, зробили своє. І будучи на етапі написання фінального проекту, мені зателефонувала моя подруга, яка працює в ай ті-компанії, і сказала, що їхня компанія шукає тестувальника. Я ж одразу погодилася, написала своє резюме, і через кілька днів я проходила першу співбесіду. Ще через кілька днів це була друга співбесіда з їхніми ай ті-спеціалістами. І наступні три дні я, напевно, не забуду ніколи. Це три дні очікування, коли ти в невідомості, не знаєш, чи ти досягнув цього чи ні. І мені приходить офер моєї мрії. Зараз я працюю в крутій компанії з крутими спеціалістами, які постійно онлайн працюють з усіх куточків світу, готові мені допомогти, підказати, так, якщо я в цій сфері новачок. І я щаслива. Я щаслива майбутнім студентам хочу побажати Never give up, ніколи не здавайтеся.
Виходіть з зони комфорту, коли не бажаєте, щоб життя йшло по накатаному, але неприємному для вас сценарію. І улюблена фраза моєї мами: життя – це постійна мандрівка в плані зросту і відкриття чогось нового. Е, я вам бажаю, щоб ви йшли, не здавалися, вірили в себе, і ви цього досягнете. Мрійте, і ваші мрії реалізуються.